Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі моїй, оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Дмитро Павличко народився 1929 року у підгірському селі Стопчатові на Станіславщині, Західна Україна, в родині лісоруба. У його батька було п'ять дітей. Вони жили незаможньо, але щоб дати освіту своїм дітям, він був змушений працювати на поляків. Початкову освіту здобув у польській школі, де було нелегко. Вже в п'ятому класі Дмитро Павличко починає писати свої перші вірші у дівочих зошитах. Він писав любовні вірші дівчаткам. У 1944 році Дмитро навчався в Коломиї. Тоді гестапівці розстріляли його брата, і поет вирішив помститися німцям, тому вступив до сотні УПА під псевдонімом Дорошенко. Батьки були проти такого рішення сина, але відмовити його не змогли. У рядах УПА пробув недовго, але НКВД жорстоко його за це покарала. Поет піддавався тортурам і був ув'язнений. У 1948 році вступив до Львівського університету імені Франка на факультет філології. Навчався в аспірантурі, досліджуючи сонети Івана Франка. Там видає свою першу збірку «Любов і ненависть». З 1957 по 59 рік Павличко завідує журналом «Жовтень» у відділі поезії. Подорожуючи світом, Куба, Канада, Америка та інші країни, глибоко ознайомився зі світовою літературою. Він не тільки розширив своє уявлення про світ, а й наблизився до нього за допомогою поезії Заходу і Сходу, збагативши свою власну художню палітру. Павличко блискуче оволодів складною віршовою формою, як сонет.
Зробив чималий внесок у його цікавий різновид – білий сонет. Увів в українську літературу поширені в близькосхідній ліриці рубаї, відродивши у сучасній поезії жанр притчі. Займався перекладацькою діяльністю, переклав поезії Хосе Марті, Николи Вапцарова та сонети Шекспіра. Завдяки Павличку було перекладено українською повне зібрання творів Шекспіра в шести томах. Також він перекладав з англійської, іспанської, італійської, французької, португальської, ідиш та багатьох слов'янських мов. Все життя Павличко бореться за українську мову і прославляє її. Саме Павличко дав змогу читати українською твори Шарля Бодлера, Данте Аліг'єрі, Франческо Петрарки, Рільке, Генріха Ібсена та багато інших. Про особисте життя Дмитра Васильовича відомо небагато. Його старша донька Соломія Дмитрівна пішла стопами батька і була відомою як письменниця, літературознавець, перекладач, публіцист, автор праці з теорії літератури, історії фемінізму. Проте жахлива трагедія обірвала її життя у молодому віці. У 41 рік вона загинула від отруєння чадним газом. Дмитро Васильович дуже важко переживав втрату найріднішої людини. «Моя душа була в ній, моя надія була в ній. З її відходом моє життя обернулося в якийсь механічний рух, у присмерк, в якому я бачу тільки сумні образи», – писав Павличко. Молодша донька митця Роксолана взяла на себе опікунство і виховання доньки Соломії, Богдани. Він поет, перекладач, учений, громадський діяч. Поезія Павличка сповнена творчих шукань у зображенні картин життя і часу, емоційності. У ній чітко відчутний філософський підтекст, відбито дух і досвід народу, його традиції, мораль. Творчий доробок складають збірки «Любов і ненависть», «Моя земля», «Чорна нитка», «Правда кличе», «Гранослов» та інші. Багато поезій покладені на музику. «Впали роси на покоси», «Лелеченьки», «Я стужився, мила, за тобою», «За літами» та інші. А пісня на слова Павличка «Два кольори» стала народною. Мотиви лірики Дмитра Павличка. Творчість його має дві сторони. Павличко водночас тонкий лірик, що вміє розтривожити людську душу і серце, і поет-філософ, здатний зробити об'єктивний зріз часу, історії, проблем нації й особистості. Збірка Дмитра Павличка «Таємниця твого обличчя» – одна з перлин української літератури. Мені вона нагадує іншу відому книгу «Зів'яле листя» Івана Франка. Споріднює ці збірки глибина подачі інтимних почуттів людини, щирість, витончена форма, серце і душа ліричного героя сповнені ніжним почуттям великого кохання. Закохана людина починає інакше дивитися на світ, Бачить у ньому нове, прекрасне, чого раніше не помічала. Серце наповнюється світлом, тремтить у передчутті незнаного, але такого очікуваного щастя. Сріблиться дощ в тоненькому тумані, як ниточка в прозорім полотні, а сонце по його блискучій грані тече і душу сповнює мені. Кохана поета – це жінка прекрасна, як природа, нерозгадана, як людська доля, вічно юна й сповнена життєвою мудрістю, свята. Моя любове, ти як Бог, і грішна, твоя краса, як усміх сатани. Вона втілення вічної таємниці жіночності, ніжності, добра, втілення таємниці життя. Закохані тонко відчувають почуття одне одного, розуміються з півслова. Був день, коли ніхто не плаче, був день ясний, як немовля. Та я здригнувся так, неначе твоє ридання вчув здаля. Я знаю, ти не заридала, а в світі, що гуде й гримить, мене лиш пошепки назвала, до себе кликнула в ту мить. Але у творчому доробку поета не тільки інтимна лірика. Павличка турбують загальнолюдські проблеми у їх суперечностях. Митець, філософ розмірковує про добро й зло, любов і ненависть, вічне й минуле, осмислює, втілює у вишуканих образах. Так у сонеті «Погляд у криницю» поет надає світлу всеохоплюючого значення. Я розумію світло. Це душа, любові й космосу глибини, жертва, блиск розуму, благословення миру, палання рук, веселощі трави. Тобто все на землі, в космосі, в людській душі має життєдайну силу світла. А що ж таке темнота? Запитує ліричний герой. Це печаль самотності, заздрощі, злість. Але вони мусять існувати, бо ж без темряви свою снагу не може сяйво людям об'явити. І так вони йдуть у парі: світло й темрява, радість і горе, червоне й чорне. Ця тема присутня й у відомій поезії «Два кольори», що стала славнозвісною піснею. Сорочка, вишита матір'ю, стає уособленням людської долі, як червоний візерунок переплітається з чорним, так і в житті поруч прямують радість і горе, любов і ненависть, звершення і поразки. Наприкінці життя Дмитро Павличко виступав в незвичній для письменника ролі. Політик, державний діяч, що пристрасно відстоює інтереси нашої батьківщини, її народу. Чи добре це? Думаю, що в будь-якій галузі громадського життя не буде зайвою людина духовно багата, яка вміє бачити й тонко відчувати красу.
Максим Рильський про Дмитра говорив: «Поет має гостре око, він уміє не тільки дивитись, а й бачити». А Олесь Гончар: «Дмитро Павличко – це мислитель, достойний продовжувач Івана Франка, каменяр нової доби». Письменник помер 29 січня 2023 року на 94-му році життя в Києві, похований у рідному селі.